Я була у в'язниці за волю України вісім років. Над нами дуже знущалися. Бандерівцями називали. А я гордилася тим, що я бандерівка. Я була готова загинути. І ми знали, що хоч сьогодні або завтра нас чекає смерть, але ми знали, що це жде нас за Україну. За волю народ наш віддає своє життя і буде віддавати, доки не стане вільна Україна. Я би йшла, я би йшла у повстанці далі йшла би. Так, йшла би далі бити тих, котрі гальмують війти на шлях вільної України. У День Незалежності слава Україні і героям слава, і слава тим, хто погинув за Україну. Буде перемога, буде. Будуть до тих пор боротися, доки вони здобудуть перемогу.